Пірнаємо у паризькі колекції і нарешті закінчуємо цей марафон тижнів моди. Oh yes, Джонатан Андерсон мені рішуче подобається на посаді креативного директора Dior. Ці наполеонівські трикорни схрещені з чепцями з 17 століття, посилання на жабо з 18 століття та white tie, силуети robe de style та кейпи. Мені зайшло прям сильно. Ці конструкції Ходакова нагадують мені Wicker Man з DLC до Elden Ring. DLC лайно, до речі. Сен Лоран потрапили у день сурка, бо таке враження, що я кілька сезонів дивлюсь одну й ту саму колекцію. OMG, Зомер, таких масштабів я ще не бачила. А це, мабуть, на честь пісні Ray Where is my husband? Я не поняв, це Louis Vuitton чи Рахат Лукум. Anrealage досліджував ідею руху одягу, тому тут так багато крилоподібних, повітряних та антигравітаційних елементів. Елен Пол — це я чухаю вішати білизну на сушарку. Які гарні варіації на тему паньє у колекціях Сесіль Банса. Мюглер хотіли красиво, а вийшов пухнастий шиньйон, куряче крильцо та камені, вкриті тоналкою. Скіапареллі двічі зробили реверанс The Tears Dress, яку Ельза Скіапареллі створила разом з Далі у 1938-му. Ось цей прикол з ротами Мейзон Маржела не поняв. Поняв посилання на чотири стібка, не поняв навіщо. Про Баленсіага, Валентіно та Гучі бачила смішний твіт. Valentino is now Gucci, Gucci is Balenciaga, and Balenciaga is Valentino. Got it? Жан-Поль Готьє. Should I say something or do we all say it? Ну і закінчимо показом Thom Browne. Нарешті за нами прилетіли інопланетяни. Може, заберуть звідси нахуй.
Я зробив усі огляди. Ура!